Вітаю вас, мої п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. Підготуйтеся до уроку, і ми будемо з вами розпочинати. На попередніх уроках ми з вами розглядали задачі на рух і вже знаємо деякі формули, які ми використовуємо при цьому. Наприклад, формула руха нам вже відома, так? Нагадаю вам, що відстань ми позначаємо буквою S, латинською буквою S, швидкість руху позначаємо буквою V і час буквою T. Формула руха має такий вигляд: S дорівнює V на T. Тобто, щоб знайти відстань, ми швидкість ділимо на час. Давайте попрацюємо з цією формулою. Зрозуміло, що між швидкістю і часом, тобто буквами V і T, стоїть знак множення. Отже, якщо ми захочемо з вами знайти швидкість, ми будемо з вами знаходити невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Абсолютно аналогічно, якщо ми захочемо знайти значення t, тобто час, який рухався той чи інший об'єкт, нам потрібно буде також добуток поділити на відомий множник. Таким чином, тепер ми маємо з вами вже три формули, але одна із них є основною, а дві інших просто з неї випливають. Розв'яжемо наступну задачу. Вирушивши в похід, туристка 14 годин пливла річкою на човні зі швидкістю 18 км на годину і йшла пішки 23 години зі швидкістю 4 км на годину. Який шлях річкою чи суходолом вона подолала більший і на скільки кілометрів? Перший раз ми з вами прочитали задачу просто для того, щоб мати враження про те, про що йдеться в нашій задачі. Тепер читаємо її по частинах і будемо складати коротку умову. В задачах на рух я вам завжди пропоную складати умову за допомогою таблички. Тому зараз зупиніть відео і зробіть собі заготовочку. Із чого складається задача на рух? Обов'язково буде вона містити відстань, яку проходить або проїжджає хтось, в нашому випадку це туристка, так? Тобто це буде відстань, це буде обов'язково час і швидкість. Ви записуєте формули для того, щоб вони у вас вже запам'ятовувалися краще. При цьому я вам пропоную іще обов'язково писати одиниці виміру цих величин. І ще раз звертаю вашу увагу на різницю між поняттям величина і одиниця виміру величину. Величина – відстань, а одиниці її виміру – кілометри. Величина – час, одиниці виміру – години. Величина – швидкість, одиниці виміру – кілометри на годину. І тепер читаємо задачу по частинах і будемо її заповнювати. Тільки що ми з вами сказали, що знаючи будь-які дві величини, ми зможемо обчислити значення третьої величини. Отже, якщо ми з вами заповнимо два яких стовпчика в одній строчці, то це буде означати, що третій ми можемо заповнити автоматично, знаючи формулу. Отже, читаємо. Туристка 14 годин – це час, пливла на річкою. Отже, ми там, де ми написали «пливла на човні», пишемо 14 годин. І йшла пішки 23 години зі швидкістю 4 км на годину. Подивіться, будь ласка, як тільки ми з вами в другій строчці заповнили два стовпчика, можемо заповнити третій. Але ми ще пропустили, що вона плила на човні 8 км на годину була її швидкість. То ми, будь ласка, записуємо. То подивіться, будь ласка, в першій строчці два стовпчика заповнено. Ми знаємо час і швидкість. Значить, ми зможемо з вами знайти відстань. Для цього нам потрібно буде 8 км на годину помножити на 14. На попередніх уроках ми з вами з'ясували, як це легко зробити. Так? Нам буде легко, якщо ми 14 розділимо на зручні розрядні доданки 10 і 4, і тоді 8 помножимо на 10 окремо, а і 4 помножимо на 8. Отже, будемо мати, що на човні туристка пропливла 112 кілометрів. В другій строчці у нас також є вже два заповнених стовпчика. Значить, автоматично ми зможемо заповнити третій. Відстань дорівнює швидкість помножити на час. Тобто нам потрібно 4 помножити на 23. Абсолютно аналогічно використовуємо розподільну властивість. Число 23 розкладаємо як суму доданків 23 і послідовно помножаємо 4 на 20, це буде 80, і 4 на 3, це буде 12. Отже, вона подолала пішки 92 кілометри.
Перечитуємо питання задачі. Який шлях річкою чи суходолом вона подолала більший? Тобто нам потрібно з вами порівняти 112 і 92. Звісно, що якщо число містить більше цифр, то воно більше. Тобто більше вона подолала річкою відстань. А для того, щоб відповісти наскільки, нам потрібно виконати віднімання. На скільки кілометрів туристка проплила річкою більше, ніж подолала пішки? Для того, щоб відповісти на це питання, ми будемо виконувати віднімання. Отже, якщо ми писали повністю з вами питання, то відповідь можна записати коротко – на 20 кілометрів. Вона більше подолала річкою, ніж суходолом. Розглянемо наступну задачу. З одного порту в інший одночасно відійшли теплохід і катер. Швидкість теплохода 28 км на годину, а швидкість катера 36 км на годину. Якою буде відстань між ними через 5 годин після початку руху? Перший раз ми прочитали задачу для того, щоб з'ясувати, що це задача на рух в одному напрямку. І згадати формулу руху в одному напрямку. На попередніх уроках ми з вами з'ясували, що якщо в одному напрямку рухаються два об'єкти з різними швидкостями, то різниця швидкостей буде означати, на скільки кілометрів щогодини катер буде випереджувати теплохід. І якщо буде проходити 2 години, то ми, відповідно, помножаємо на 2, 3, значить на 3, 4, значить на 4, тому що з кожної години ця відстань між ними буде все збільшуватись і збільшуватись. Різниця швидкостей ще інколи називається швидкістю відставання, тобто це швидкість, з якою відстає щогодини теплохід від катера. З'ясувавши, що це задача на рух, і згадавши формулу руху в одному напрямку, складаємо табличку. В цій табличці ми з вами вже з'ясували, що ми обов'язково будемо писати відстань, час і швидкість. Пишемо, які об'єкти у нас рухаються. Зараз це теплохід і катер. І, перечитуючи умову по частинах, заповнюємо цю табличку. Швидкість теплохода 28 км на годину, швидкість катера 36 км на годину. Зупиніть відео для того, щоб зробити таку табличку. Далі ми з вами бачимо, що частинка наступного речення – це питання, якою буде відстань між ними.
Але нам потрібна з вами наступна умова. Через 5 годин після початку руху. Що означає ця умова? Вона означає, що і катер, і теплохід рухалися протягом 5 годин. А отже, ми маємо дві величини – час і відстань. Значить, можемо з'ясувати, якою, час і швидкість, вибачте, якою буде відстань. Для цього ми швидкість помножимо на час. Тобто ми 5 повинні помножити на 28. І будемо мати швидкість, з якою рухається теплохід, відстань, яку подолав за цей час теплохід. Тобто 20 помножити на 5 – це буде 100, 5 помножити на 8 – 40. Отже, він подолав відстань 140 кілометрів. Давайте ми це спробуємо з вами зобразити. Подивіться, будь ласка, уявимо собі, що теплохід вийшов з певної точки, і от відстань, яку він подолав. Давайте ми її таким зеленим кольором позначимо з вами. Оця відстань дорівнює 140 кілометрам. Тепер подивимось на наступну строчку таблиці. Ми тут також знаємо вже значення часу і швидкості, отже, зможемо з вами обчислити відстань, яку подолав катер. Для цього нам потрібно 36 помножити на 5. 30 помножаємо на 5, це буде 150, 6 на 5 буде 30, отже, разом 180 кілометрів. Тобто відстань, яку подолав катер, зараз ми позначимо її іншим кольором, нехай вона буде таким блакитним, вона більше, ніж відстань, яку подолав теплохід. Більше наскільки? Де ж ми бачимо з вами зараз той відрізок, який нам буде позначати, наскільки більше? Ось він, цей відрізочок, правильно? Тобто те, наскільки кілометрів катер вийшов вперед. Тобто це різниця. Бачите, саме тому от на нашій формулі ми віднімаємо, фактично, от ми від відстані, яку пройшов катер, віднімаємо відстань, яку пройшов теплохід. Давайте ми це зробимо тепер за формулою. Тобто, якщо ми з вами б це зробили одразу за формулою, підставивши в нашу формулу все, що ми зараз маємо, то ми б записали перша швидкість 36, друга 28, час дорівнює 5. Тобто ми б Відповідно, 36 помножили на 5, тобто те, що ми робили, ось тут, коли знаходили відстань, яку пройшов катер, 28 на 5, так? І потім ми все це обчислили і відняли. Можна було так само виконати спочатку, тоді віднімання в дужках, 36 відняли б ми 28, це було б 8, і потім би просто 8 помножили на 5 і отримали б 40. І таким, і таким чином знайшли б ми, відповідно, результат наших обчислень. Таким чином, перечитавши питання, якою буде відстань між ними через 5 годин, ми розуміємо, от відстань, яку ми шукаємо, ось вона, так? Зупинився катер через 5 годин, зупинився теплохід. І між ними відстань. Ми вже з вами її знайшли, запишемо це у відповідь. Через 5 годин відстань між теплоходом і катером буде 40 кілометрів. Отже, сьогодні на нашому уроці ми з вами розв'язували задачі на рух, з'ясували формули руху, згадали формулу руха в одному напрямку. Маю надію, що вам було зрозуміло. Якщо це так, підписуйтесь на мій канал і поділіться цим відео із своїми друзями. Чекаю вас на наступному уроці.